Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Яр». Сьогодні з вами будемо ділитись коротким та легким відео, як зв'язати шкарпетки. В'язатимемо шкарпетки із італійської пряжі Lines du Nord Summer Socks. Пряжа саме із літнім складом, оскільки тут є бавовна для літніх шкарпет. У роботі використовуємо класичні шкарпеткові спиці із 5 одиниць розміром 2,25 мм. Також іще хочу дещо цікаве розказати про дану пряжу, оскільки саме ця позиція змотана у клубочок, так, щоб у нас вийшли дві однакові шкарпетки. У серединці нашого моточка ми бачимо білу нитку, до якої нам потрібно вив'язати перший. В'яжемо шкарпетку розміром 36-37, тому у мене іще залишилась частинка, і зараз я оцю пряжу перемотаю до початку нашого першого кольору. Також, якщо ви будете в'язати саме із цієї пряжі, пам'ятайте, тут у нас бавовна, резинка у нас буде візуальна, після першого носіння, звісно, воно розтягнеться. Пряжа у нас вкладається рівно, мені дуже до вподоби саме цей варіант пряжі. Чим саме цікава ця серія, так це тим, що вона має чіткі полоски. Тому, якщо ви будете в'язати, вам не обов'язково рахувати кількість рядів на патент, до п'ятки. Тут ви можете все вимірювати початком іншого кольору полос. Щодо пряжі, дівчата, цю та всі інші варіанти пряжі для шкарпет можна придбати у нас на сайті. Активне посилання на групу пряжу для шкарпет залишаю під відео. Дана пряжа у нас розфасована по 80 грам і із половинки у мене ще залишилося 9 грам. Це у нас розмір 36-37, тож ви уявляєте, які легенькі у нас шкарпетки будуть виходити. Ось друга половинка клубка, з якого зараз ми будемо набирати петлі. 14 петель на кожну спицю. Набравши петлі та розподіливши по 14 петель на кожну із спицю, в'яжемо патент 2 лицьові, 2 виворітні. І для того, щоб у нас наші спички не тікали з петель, одна частина спички у нас над попередньою, закінчення під. Таким чином вони під вагою страхують одна одну.
Отже, пров'язали ми патент резинкою 2х2 19 рядів. Далі наше полотно буде в'язати з лицьовими петлями. Пров'язуємо наступні 21 ряд до першої ось такої легкої фактурної полоски. Ось тут ми і зустрічаємось. Пров'язали ми патент, першу частину до невеличкого та легкого фактурного ряду і покажу вам, як його в'язати. В'яжеться він дуже-дуже легко, осилить навіть початківець. Продовжуємо в'язати. І от, коли у нас перша лицьова, ми в'яжемо не за петлю, яка на спиці, а рядом нижче. Надіюсь, вам буде видно. Ось так, рядом нижче вдіваємо нашу спицю і через неї витягуємо нитку. Таким чином у нас виходить витягнута петля. Іншу ми робимо виворітньою. І так робимо повний ряд. Одна видовжена петля за нижню частину, друга виворітня за передню. Ось так продовжуємо до кінця ряду на всіх чотирьох спицях. І наш такий узор складається всього-навсього із двох рядів. Зробила я його так тут. Чому? Щоб він саме співпав із полоскою іншого кольору. Тут його вистачило на два ряди. Ми в'яжемо по колу лицьовими та виворітніми петлями. Такий ряд ми робимо повний по колу один, а потім ми починаємо в'язати звичайними лицьовими. Ось виворітня. Таким чином, наш узор складається всього-навсього із двох рядів і припадає в даній пряжі саме на перехід кольору. Після цього робимо іще 12 рядів простими лицьовими, знову повторюємо іще два ряди фактурно при іншому кольорі. Якщо ви вибираєте пряжу іншого варіанту, ніж дану, що у нас у відео, чередувати та комбінувати ось такі злегка об'ємні полоски можна за вашим бажанням як завгодно. 21 ряд, 2 ряди, 12, 2 ряди.
В'яжемо другу частину нашого узору аналогічно першому. Лицьову ми беремо за нижню петельку, в'яжемо виворітню і так продовжуємо до кінця нашого ряду. Другий ряд нашого узору – це повторення лицьова виворітня. Друга полоска нашого узору готова. В'яжемо по колу лицьовими до моменту утворення п'ятки. Ми зараз на цій частині нашої шкарпетки пров'язуємо до початку п'ятки і ще 35 рядів. Вив'язуємо п'ятку. У роботі у нас перша та четверта спиця. Тут за бажанням можете вив'язувати п'ятку на двох суміжних будь-яких спицях. Вив'язуємо ми її наступним чином. Першу петлю знімаємо, останню пров'язуємо лицьовою. Я перенесу в'язання на одну спицю і поворотніми рядами в'яжемо 19 рядів першої частини нашої п'яти. Розвернули в'язання, першу петлю знімаємо і останню петлю лицьовою. Розвернули в'язання, першу петлю знімаємо і до кінця ряду лицьовими. Останню лицьовою розвертаємо в'язання, першу знімаємо і пров'язуємо до кінця. Таким чином в'яжемо 19 поворотних рядів. Ми зараз зв'яжемо ось цю частину п'яти. Наступне це заокруглення нашої п'ятки. Дов'язуємо 19 рядів і зустрічаємось там. Отже, пров'язали ми 19 рядів, робимо ось такого плану заокруглення. Що нам для цього потрібно буде? Тут також ми будемо в'язати поворотніми рядами. Ділимо на 9, 10 та 9 петель. В'яжемо перших 9 петель. Перша петля, яку ми знімаємо, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. Тут ми можемо використати маркери. До речі, це остання із новинок у нашому магазині. Дерев'яні та маркери із бусин ручної роботи. Посилання, де придбати на нашому сайті, їх можна, залишу в описі під цим відео.
10 – це основна частина нашої петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І десяту ми не пров'язуємо, переносимо на робочу спицю, пров'язуємо першу з 9, ось таким чином. І ось цю, яку ми зняли, перекидаємо. Таким чином ми зробили одне скорочення і 10 петель основних у нас залишилось. І ставимо наш маркер. Тут у нас буде 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і восьма остання завжди лицьовою. Є. Першу убавку зробили. Розвертаємо в'язання. Наступна наша убавка будуть ось ці дві по обидві сторони маркера петлі виворотньою петлею. Так, першу ми петлю знімаємо. Ось, дівчата, у нас залишилась одна петля до маркера, одна петля після маркера. Знімаємо петлю, забираємо наш маркер. І ці дві петлі пров'язуємо виворітньою разом. І вертаємо наш маркер назад. Між маркерами знов у нас залишилось 10 петель, тут 8. Пров'язуємо їх до кінця. Розвертаємо в'язання і робимо убавки аналогічно по обидві сторони. І ще разок вам покажу. Петля до маркеру, ми її знімаємо. Знімаємо також маркер. Наступну петлю пров'язуємо лицьовою, петлю, яку ми зняли, перенакидуємо через ту, яку ми пров'язали. І знову ми зробили одну убавку. 10 петель, тут у нас уже 7. Пров'язуємо до кінця ряду. Ось петля до маркеру, знімаємо маркер. І ось ці дві петлі, петлю до маркеру і петлю після маркеру, ми пров'язуємо виворітньою. І вертаємо наш маркер на місце. Таким чином, дівчата, робимо скорочення до того часу, поки ми не отримаємо між маркерами 10 петель та по одній по краях. Отже, у нас на спиці залишилось 10 петель між нашими маркерами і плюс по одній по краях маркера, тобто 12 петель.
Ось так виглядатиме наша лінія убавок. І наступне, що ми робимо, піднімаємо петлі із країв. Першу петлю знімаємо, маркери нам уже не потрібні, пров'язуємо до кінця ряду. 11 і маркер теж забираємо, і 12 петель. Як ми піднімаємо наші петлі? Як ми бачимо, у нас утворилась косичка, і ми піднімаємо за найзаднішу частину цієї косички. Цю під задню частину косички і витягуємо нашу першу петлю. Ось тут буде друга петля, третя, четверта, 17-та, ось тут буде 18-та і одна петля із попереднього ряду. Ось так. Плюс ця петля для того, щоб у нас був ідеальний перехід між спицями. Продовжуємо в'язання. Тут у нас п'ятка, задня частина нашої шкарпетки, продовжуємо в'язати на двох спицях передньої частини. З іншої сторони нам також потрібно підняти 19 петель. І першу петлю ми також піднімаємо із попереднього ряду. Перша. І шукаємо косичку із виворіть. Перша, друга, третя і так до кінця, піднявши всі потрібні нам петлі. Ось підняли ми всі наші 18 петель, і я ще дов'язую 6 петель із наступної спиці для того, щоб ми рівномірно розподілили задню частину нашої шкарпетки на двох спицях. Оскільки у нас там було 12 петель, плюс ще 6 петель ми дов'язуємо. Ось тут гарно затягуємо першу петлю, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось таким чином у нас ось тут утворилась наша п'ятка. Зараз в'яжемо два повних ряда по колу, потім будемо робити ось тут убавочки.
Ось так виглядає наше в'язання. Це у нас задня частинка, включно з п'яткою, це передня частина. І зараз нам потрібно повернутися до початкової кількості петель, що ми набирали. По 14 петель. За допомогою ось такої більшої кількості петель ми робимо ширшу частину на підйом нашої ніжки і будемо убавляти. Ми будемо, дівчата, убавляти по праву та по ліву сторону, задня частина п'ятки, так, середина п'ятки – це початок нашого ряду, і, власне, по краях в цьому місці. І тут ми будемо робити через ряд убавки. Показую, як ми це робимо. На спиці у нас залишається 3 петлі, 2 пров'язуємо разом, ось за передню стінку від другої крайньої до першої на спиці. Перша убавка і наступна. Ось місце наших скорочень. І таким чином ми на нашій першій спиці будемо робити убавки через ряд. Пров'язуємо до трьох останніх петель на цій спиці, 2 разом і одна лицьовою. Ось дійшли ми до роботи нашої четвертої спиці. Тут ми в'яжемо першу петлю, дві наступні ми перекручуємо ось таким чином. І тут дві разом лицьовими. І продовжуємо по колу. Наступний ряд ми в'яжемо без убавок по колу і, нагадаю, чередуємо такі убавки, ряд убавок, ряд без убавок, доти, поки на кожній нашій спиці не залишиться 14 петель. Отже, зробили ми повні убавки, і на кожній спиці у нас знову по 14 петель. Ось тут у нас п'яточка вимальовується, і нам потрібно зараз пров'язати іще 50 рядів до початку убавок на миску. Ось наша п'ятка, дівчата, після прання всі петлі наші вирівняються. Передня частина нашої шкарпетки, задня, і зараз ми будемо робити з вами убавки для того, щоб створився та заокруглився наш мисок. Убавки будемо робити на кожній із чотирьох спиць наступним чином. Ось перша наша спиця робоча, і як ми робимо тут убавки.
В'яжемо першу петлю лицьовою, дві наступні петлі ми сторонку петель перекручуємо і пров'язуємо дві разом. І лицьові петлі дов'язуємо на цій частині спиці до кінця. Тут убавки ми будемо робити на кінці даної спиці. Три петлі, дві разом за передню, у роботі третя спиця. Тут ми з вами зразу робимо убавки. Також дві петлі перекручуємо і пров'язуємо дві разом. У роботі четверта спиця робимо убавку дві останні. І в'яжемо зараз один ряд без убавок і так чередуємо ряд з убавками та ряд без убавок. На лицьовій частині на першій спиці першу петлю пров'язуємо лицьовою, дві наступні стінки петель перекручуємо, пров'язуємо дві петлі разом до кінця лицьовими, до трьох останніх на другій лицьовими, дві петлі за передні стінки робимо убавку, одна петля лицьовими. На частинці, де п'ятка, ми зразу робимо дві убавки з перекруткою петель і дві убавки за передні стінки. Отже, ми зробили 6 убавок, чередуючи ряд з убавками та ряд без убавок. Ось як виглядає наша лінія скорочень петель. І я роблю останню сьому убавку. Опісля потрібно буде ще зробити 3 убавки, проте уже підряд. Якщо ми робимо сьому убавку, після неї ще в'яжемо один ряд по колу без убавок, то після цього в'яжемо іще 3 убавки по колу, так, щоб у нас на кожній із спиць залишилось по 4 петлі. Ну що ж, останні петлі пров'язані, зараз переносимо їх на дві спиці. Передня та задня частина нашої шкарпетки по 8 петель на кожній спиці, опісля за допомогою голки будемо закривати наше в'язання. Відрізаємо нитку та за допомогою голки зараз будемо закривати наше в'язання.
Закриття петель голкою на миску нашої шкарпетки. Відрізавши голку, нитку ми тримаємо між двома спицями під ними і повторюємо за мною. Першу петлю справа наліво протягуємо голку і цю петлю знімаємо з нашої спиці. Гарно підтягуємо нитку, знову справа наліво, петлю залишаємо на нашій спиці. Переходимо до другої спиці. Тут також робимо справа наліво і цю петлю знімаємо. Ниточка завжди під нашими спицями. Наступну петлю із середини назовні. І цю петлю залишаємо на нашій спиці. Всі наступні петлі будемо убавляти чередуючи. З першої спиці до серединки і знімаємо нашу петлю справа наліво і залишаємо цю петлю. Задня спиця справа наліво і знімаємо цю петлю, з серединки назовні і залишаємо цю петлю на нашій спиці. Переходимо знову до передньої. Зовні всередину затягуємо і знімаємо цю петлю, гарно підтягуємо. І справа наліво залишаємо. Задня справа наліво знімаємо, зсередини назовні залишаємо. Зсередини назовні з першої спиці протягуємо та знімаємо, справа наліво залишаємо. Справа наліво задню першу знімаємо, підтягуємо нашу нитку і зсередини назовні залишаємо. Передня спиця ззовні всередину протягуємо та знімаємо цю петлю.
Справа наліво залишаємо. У нас залишилось дві останні петлі, тут треба буде гарно вам просто підтягнути в'язання наше і сховати ниточку поміж серединки наших петель. Ось так виглядає наш мисочок. Петельки після прання розрівняються, так? І ось наша бабочка. Що ж, дівчата, вітаю! Друга наша шкарпетка готова. Вітання! Наші шкарпетки готові. Не забудьте випрати, висушити на блокаторі для того, щоб наші шкарпетки отримали потрібну нам форму. Дякую усім за відеоперегляд, за підписки та коментарі під цим відео. Надіюсь, даний майстер-клас був корисний та зв'яжете не одну пару шкарпет. До нових зустрічей!